Вітаю! Почни свій день із цих позитивних афірмацій, як із внутрішнього налаштування на життя, у якому тобі дозволено бути собою, відчувати, обирати і жити так, як відгукується твоєму серцю. Ці твердження створені для того, щоб м'яко змінювати внутрішній стан, звільняти від обмежень і відкривати більше простору. Простору в думках, почуттях і діях. Вони допомагають гармонізувати різні сфери життя: емоційний стан, стосунки, самореалізацію, внутрішній спокій і впевненість. Ти можеш слухати або промовляти ці афірмації зранку, протягом дня або перед сном, щоб закріпити нові відчуття і наміри на рівні підсвідомості. Промовляючи кожне твердження, дозволь собі сприймати його не як бажання, а як факт, що вже є частиною твоєї реальності. Ніби це вже сталося, ніби це вже дозволено, ніби це вже про тебе. Уяви, як ти погоджуєшся з усіма цими словами і як відчуваєш, що для тебе усе це вже є правда. Немає значення, чи ти уважно слухаєш кожне слово, чи дозволяєш думкам плинути вільно. Ці твердження все одно знайдуть свій шлях усередину тебе. Найкраще вони розкриваються тоді, коли ти спокійний, розслаблений і просто дозволяєш словам бути поруч із тобою. Але ти можеш робити свої справи, і все одно афірмації будуть записуватися на твоїй підсвідомості. У першій частині цих афірмацій я звертатимусь до тебе у формі простих дозволів. Такі формулювання не є випадковими. Коли свідомість чує слова дозволи, вона поступово знижує внутрішній опір, а підсвідомість починає сприймати нові установки як безпечні і можливі. У другій частині ті ж самі афірмації я вимовлятиму від першої особи і залишу тобі час, щоб повторювати ці слова за мною, якщо ти, звісно, цього захочеш. Отже, давай почнемо.
Тобі можна бути собою. Тобі можна бути успішною людиною. Тобі можна почуватися добре. Тобі можна прийняти себе такою людиною, якою ти є зараз. Тобі можна бути не ідеальною людиною. Тобі можна показувати людям, хто ти. Тобі можна жити так, як ти обираєш це робити. Тобі можна бути сильною і здоровою людиною, як фізично, так і психічно. Тобі можна вибирати свою долю. Тобі можна робити те, що ти обираєш робити. Тобі можна піклуватися про себе. Тобі можна самостійно розпоряджатися своїм життям. Тобі можна мати чудове здоров'я і одночасно реалізувати свої інші потреби. Тобі можна бути дорослою людиною. Тобі можна відповідально ставитися до себе, до своїх близьких і свого життя. Тобі можна просто жити і радіти життю. Тобі можна відчувати щастя щодня. Тобі можна бути відкритою людиною. Тобі можна почуватися добре. Тобі можна веселитися і радіти, як дитина. Тобі можна вибирати людей, які гідні твоєї довіри. Тобі можна бути безпосередньою, щирою і позитивною людиною. Тобі можна бути особливою і ні на кого не схожою людиною. Тобі можна розслаблятися і отримувати задоволення від життя. Тобі можна відпочивати. Тобі можна жити довго. Тобі можна відчувати спільність із людьми твоєї статі. Тобі можна жити довго і щасливо. Тобі можна піклуватися про своє здоров'я. Тобі можна вести активний спосіб життя. Тобі можна відчувати приналежність до своєї статі. Тобі можна жити довго і до кінця днів зберігати гарне здоров'я та активність. Тобі можна відчувати будь-які почуття і говорити про них із собою та іншими. Тобі можна довіряти собі та іншим. Тобі можна кохати. Тобі можна, щоб тебе любили. Тобі можна відчувати близькість. Тобі можна зближуватися з людьми. Тобі можна будувати теплі та близькі стосунки з людьми. Тобі можна відчувати спільність з іншими людьми. Тобі можна піклуватися про тих, кого ти любиш. Тобі можна приймати турботу твоїх близьких і коханих. Тобі можна уважно ставитися до інших людей. Тобі можна знаходити собі друзів.
приятелів, спілкуватися з цікавими людьми. Тобі можна легко знаходити спільну мову з іншими людьми. Тобі можна приймати любов. Тобі можна прийняти інших людей такими, якими вони є.
Тобі
Тобі можна відчувати спільність із людьми твоєї статі. Тобі можна бути частиною суспільства, частиною групи людей, об'єднаних чимось.
тобі
Тобі можна жити в гармонії зі своїми почуттями та емоціями. Тобі можна отримувати увагу.
тобі
Тобі можна просити те, чого ти хочеш. Тобі можна бути значущою людиною. Тобі можна проявляти свою сексуальність. Тобі можна бути лідером. Тобі можна бути розумною і кмітливою людиною. Тобі можна жити в достатку. Тобі можна проявляти допитливість і цікавитися найрізноманітнішими речами. Тобі можна думати на будь-яку тему, яка тебе цікавить. Тобі можна насолоджуватися сексом. Тобі можна вільно проявляти свої таланти і здібності.
тобі
Тобі можна мати прекрасні речі, про які ти мрієш. Тобі можна жити своїм розумом. Тобі можна цікавитися іншими людьми. Тобі можна торкатися, обійматися, відчувати фізичний контакт. Тобі можна самостійно обмірковувати, ухвалювати рішення і вживати всіх необхідних дій, щоб справлятися з непростими ситуаціями у твоєму житті.
тобі
Тобі можна розкривати свій потенціал. Тобі можна втілити свої мрії в життя. Тобі можна бути чудовим професіоналом у своїй справі. Тобі можна вибудовувати хороші, міцні стосунки з колегами. Тобі можна добре заробляти. Тобі можна досягти більшого успіху, ніж твої батьки, бабусі і дідусі. Тобі можна уважно ставитися до всіх своїх бажань. Тобі можна накопичувати статки. Тобі можна відкрито говорити про свої бажання. Тобі можна домагатися того, щоб твої бажання втілювалися в життя. Тобі можна насолоджуватися фізичною близькістю.
тобі
Тобі можна досягти успіху. Тобі можна вільно проявляти свої таланти і здібності. Тобі можна відчувати сексуальне бажання. Тобі можна отримувати те, чого ти хочеш. Тобі можна робити те, чого прагне твоя світла душа. Дуже добре. А тепер повторюй слідом за моїм голосом. Мені можна бути собою.
Мені можна бути успішною людиною. Мені можна почуватися добре. Мені можна прийняти себе такою людиною, якою я є зараз. Мені можна бути неідеальною людиною. Мені можна показувати людям, хто я. Мені можна жити так, як я обираю це робити. Мені можна бути сильною і здоровою людиною, як фізично, так і психічно. Мені можна робити те, що я обираю робити. Мені можна вибирати свою долю. Мені можна піклуватися про себе. Мені можна самостійно розпоряджатися своїм життям. Мені можна мати чудове здоров'я і одночасно реалізовувати інші свої потреби. Мені можна бути дорослою людиною. Мені можна відповідально ставитися до себе, своїх близьких і свого життя. Мені можна просто жити і радіти життю. Мені можна відчувати щастя щодня. Мені можна бути відкритою людиною. Мені можна почуватися добре. Мені можна веселитися і радіти, як дитина. Мені можна вибирати людей, які гідні моєї довіри. Мені можна бути безпосередньою, щирою і позитивною людиною.
Мені можна бути особливою і ні на кого не схожою людиною. Мені можна розслаблятися і отримувати задоволення від життя. Мені можна відпочивати. Мені можна жити довго. Мені можна відчувати спільність із людьми моєї статі. Мені можна жити довго і щасливо. Мені можна піклуватися про своє здоров'я. Мені можна вести активний спосіб життя. Мені можна відчувати приналежність до своєї статі. Мені можна жити довго і до кінця днів зберігати гарне здоров'я та активність. Мені можна відчувати будь-які почуття і говорити про них із собою та іншими. Мені можна довіряти собі та іншим. Мені можна кохати. Мені можна, щоб мене любили. Мені можна відчувати близькість. Мені можна зближуватися з людьми. Мені можна будувати теплі та близькі стосунки з людьми. Мені можна відчувати спільність з іншими людьми. Мені можна піклуватися про тих, кого я люблю. Мені можна приймати турботу своїх близьких і коханих. Мені можна уважно ставитися до інших людей. Мені можна знаходити собі друзів, приятелів, спілкуватися з цікавими людьми.
Мені можна легко знаходити спільну мову з іншими людьми. Мені можна приймати любов. Мені можна прийняти інших людей такими, якими вони є. Мені можна відчувати спільність із людьми моєї статі. Мені можна бути частиною суспільства, частиною групи людей, об'єднаних чимось. Мені можна жити в гармонії зі своїми почуттями та емоціями. Мені можна отримувати увагу. Мені можна просити те, чого я хочу. Мені можна бути значущою людиною. Мені можна проявляти свою сексуальність. Мені можна бути лідером. Мені можна бути розумною і кмітливою людиною. Мені можна жити в достатку. Мені можна проявляти допитливість і цікавитися найрізноманітнішими речами. Мені можна думати на будь-яку тему, яка мене цікавить. Мені можна насолоджуватися сексом. Мені можна вільно проявляти свої таланти і здібності. Мені можна мати прекрасні речі, про які я мрію. Мені можна жити своїм розумом.
Мені можна цікавитися іншими людьми. Мені можна торкатися, обійматися, відчувати фізичний контакт. Мені можна самостійно обмірковувати, ухвалювати рішення і вживати всіх необхідних дій, щоб справлятися з непростими ситуаціями у моєму житті. Мені можна розкривати свій потенціал. Мені можна втілити свої мрії в життя. Мені можна бути чудовим професіоналом у своїй справі. Мені можна вибудовувати хороші, міцні стосунки з колегами. Мені можна добре заробляти. Мені можна досягти більшого успіху, ніж мої батьки, бабусі і дідусі. Мені можна уважно ставитися до всіх своїх бажань. Мені можна накопичувати статки. Мені можна відкрито говорити про свої бажання. Мені можна домагатися того, щоб мої бажання втілювалися в життя. Мені можна насолоджуватися фізичною близькістю. Мені можна досягти успіху. Мені можна вільно проявляти свої таланти і здібності. Мені можна відчувати сексуальне бажання.
Мені можна отримувати те, чого я хочу. Мені можна робити те, чого прагне моя світла душа.